Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Що я хотів сказати? Звернутися до мешканців міста Чорноморська. Ми розуміємо і знаємо, що в нас було вчора, скільки ракет запустили, скільки, дякуючи нашим Збройним силам України, збили, но щось долетіло. І ми маємо сьогодні в країні дуже тяжку ситуацію з енергопостачанням. Я хотів би, щоб люди віднеслись з порозумінням. Ми завжди на зв'язку із обласною адміністрацією, з районною, всі допомагають, но є такі моменти, що світло вимикається саме автоматично, автоматично, і ми не можемо це предугадати і знати, і коли набере це, і коли воно включиться, теж автоматично. Хотів би всім попередити про це і сказати, ми всі розуміємо, особливо ліфти. Я розумію, що пожилі люди там, з діточками треба в ліфтах їздити, ну що ми зробимо? Ну, в будь-яку секунду може відключитися енергопостачання. Хотів би вам дати номера телефонів, якщо є можливість записати, це ліфти, аварійна служба нуль шістдесят шість чотириста сімдесят шість вісімдесят вісім тридцять шість. Набирайте, я дам еще там все аварійні служби, все внизу дам, щоб розуміли. Прошу вас, якщо заходите в ліфт, перевірте свій телефон, щоб телефон працював, щоб могли до, дозвонитися. Да? Будемо виїжджати, будемо робити, тобто комунальні підприємства працюють, роблять свою справу, ну, щоб можна було швидше зробити, якщо, не дай Бог, хтось застряне в ліфті, це дуже важливо, щоб у вас був з собою телефон і заряджений, щоб не сиділи і в ліфті там і не ждали. Хотів би сказати по опаленню в нашому місті. Перше, хочу сказати за комунальні дома, що майже всі дома, хочу, щоб люди розуміли, майже всі дома вимкнули. Осталося десять домов, які завтра з утра будуть підключені, бо були технічні проблеми, десь не було світла, не можна було включити, і будуть всі включені. І з завтрашнього дня, може хтось скаже, що там ще батареї не гарячі, десь може бути і холодне в одній кімнаті. З завтрашнього дня ми починаємо розвоздушування домов, і тоді вже буде настоящее тепло, буде настоящее тепло, це як я кажу, за комунальні дома. Тому що ми розуміємо, розвоздушення є определенна процедура. Теж хотів би сказати і подякувати і Теплокомуненерго, і працівникам всім Ж К Х. Якщо ви там пам'ятаєте, знаєте, мені всі це казали, що мінімум треба дома вмикати неділю.
вімкнули за, за два, ну за максимум за три дня, і почнемо розвоздушку і будемо входити в обичний робочий ритм опалення наших домівок. Також хотів би сказати, що Моноліт завтра вмикає опалення і з завтрашнього дня зранку буде подавати, буде подавати тепло. Також хотів би сказати за наш багатострадальний тринадцятий мікрорайон. Сьогодні провели нараду зі всіми главами О С Б Б, зами були присутні, Калоре, який сьогодні подає там тепло. Були дуже великі борги, і ці борги майже сьогодні перерахували, майже вже розчиталися. Ну, опять кажу, що не, не працювало банк, електричество, то і завтра вже будемо знати, коли вімкнуть і відкроють газ, так, якщо сказати. Я думаю, що максимум післязавтра в цих домівках теж буде тепло. Треба от почекати. Ну, ми знаємо, що завжди там було і на місяць позже включали, як включається місто. В цьому, в цьому році такого не буде. Буде максимально, то есть, якщо там завтра прийдуть кошти, максимально післязавтра е, буде вмикатися тепло. І є в Моноліті ще в одному, в одному домі питання, проблема, там люди не хочуть платити. Ну, ми розуміємо, що в борг ніхто давати не буде. Тобто, председатель О С М Д, прошу вас розбиратися з цим питанням, і у людей повинно бути тепло. Це е, я хочу, ну, хочу і сказав би вам за тепло. Я і хотів би, щоб е, люди відносились, віднеслись з порозумінням. Ми, ми дійсно всі, всі знаємо, як сьогодні важко, і всі повинні знати, сьогодні йде війна. Сьогодні йде війна, і ми, я не хочу казати, нам, нам мабуть, важко, мабуть, що, ну я ходжу по місту, спілкуюся з людьми, і основна маса людей розуміє, розуміє. Головне, щоб у нас було тихо і спокійно на сьогоднішній день. Тепло буде. Якщо буде електрика, тепло буде. І ми надіємося на те, що е, наше руководство і обласне руководство е, прилагає всі-всі усилля для цього, особливо, особливо е, дуже великі слова подяки енергетикам. Ми, чесно, ми не розуміємо, як сьогодні їм важко. Як сьогодні їм важко. Я не хочу сказати, що там тисячі чи десятки тисяч людей тільки телефонують, ну, а ті люди, які працюють на, будемо так говорити, в полі, вони роблять все, вони роблять все, а мабуть, навіть більше, ніж вони можуть, щоб в нас сьогодні було, було світло, було освіщення і було тепло.
Хочу всім е, сказати е, і побажати спокійної ночі, сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.